Авто на літо, від якого вас просто зірве дах. В вашій увазі Audi A3 19 року Premium Plus. Дивіться, це автомобіль на комплектації S-Line кабріолет. Повний привід та двохлітровий двигун дає невеличкій цій машині потужність і маневреність на дорогах. Для міста, для траси буде дуже хороший варіант. Дивіться на гарному салоні. Дивіться, який салон. Коробка, звісно ж, автомат. Все на приборці добре, чистий двигун. Даний автомобіль має 35 тисяч пробігу та невелике пошкодження по задній частині автомобіля. Щодо українського ринку, як бачимо, у нас таких автомобілів небагато. Ціни стартують від 20 тисяч. Конкретно цей варіант, як бачите, ціна велика 25. Щодо нашого варіанту, якого ми розглядали на аукціоні в США, даний варіант може ставати в районі 16 тисяч, готовий з ремонтом. Середня ціна таких автомобілів на аукціонах в Штатах 6-7 тисяч доларів. Хочете, щоб ми підібрали для вас автомобіль, звертайтеся в компанію Intertrade. З вами був менеджер Артем. Чекаємо вашого дзвінка.